Подарувати тепло тим, хто бореться за нашу свободу. Івано-Франківську в одному із дитсадочків організували благодійну акцію на підтримку українських військових. Основна її місія, зазначає директорка дошкільного закладу Людмила Вовк, допомогти військовим придбати техніку.
Ми побачили збір, який оголошують хлопці із третьої штурмової бригади, і це збір на бронетранспортер. Мета хлопців досить велика. Мета хлопців – це п'ятдесят мільйонів гривень. І якщо кожен звідкись по світу по ниточці, я думаю, що цю мету хлопців ми можемо втілити усі разом. Багато батьків проявили ініціативу до цієї акції, і ми також долучилися як садочок.
Разом із батьками діти створювали святкові новорічні подарунки для військових. У спеціально підготовлені новорічні шкарпетки маленькі вихованці ставили теплі речі, солодощі, дитячі малюнки та щирі побажання.
З'являється привід розказати дитині детальніше, хто такий захисник, для чого ми це робимо, чому ми дякуємо. І напередодні таких святкових днів дуже класно об'єднати і подарунки, і е, таке пояснення. Тому ми е, з радістю доєдналися. Подаруночок насправді я купляла сама, бо дитина була в цей момент в садочку, але в шкарпетку вкладала вона.
Вихователька дошкільного закладу Ірина Вовк каже, такою ініціативою хочуть підтримати військових напередодні свят.
Наші вихованці з великою турботою та любов'ю готували подарунки для наших військових. Вони розфарбовували листівки, а також ми створювали прапор для наших військових та готували теплі та солодкі шкарпеточки для того, щоб у свято Миколая нашим військовим зробити приємно.
Усі подарунки будуть передані військовим із третьої окремої штурмової бригади. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».